Так само і з іншого боку, ну, якщо Кличко там вважає, що хтось винен, так само покажіть, що порушив, ну, і оскаржіть це. От, і я, як юрист, сприймаю тільки рішення суду, яке набуло законної сили. От, а реаліті-шоу і ці фейсбук-срачі, ну, чесно кажучи, абсолютно не цікаві. Але тут же, бачите, ми вже в країні перейшли до того, що ми живемо в цьому паралельному всесвіті. Тобто, ну, по-перше, нема терпіння. Ні, ніхто ж не хоче проходити якийсь шлях, всі хочуть прямо, щоб зараз щось відбулося.
Вже.
Да, і ще й, як, ну, казка з нашого дитинства, не наша, а там по, по цьому щучому веленню, по моєму хотінню. От, от всі, всі якось отак хотять, щоб він захотів, і воно бах, і, і відбулося. От, а для, для цього треба пройти якийсь шлях, ну, підготувати там документи. Ні, це хай там держава, чи мерія, чи ще хтось за, за мене це зробить. От, і е, ми перейшли от в цю парадигму, хто кого перефейсбучить. От, тут е, вже не важливо, правий ти чи не правий з точки зору закону. От, важливо в те, е, чи повірять в те, що ти правий, чи, чи, чи не повірять. От, от і все.